Муслім Умєров, Джемаат, Кримське громадське медіа.
Салям алейкум, Рефат Ага. В мене питання про дві важливі категорії громадян України, які проживають в Криму. Під час окупації Криму військово-облікові документи мешканців Криму були втрачені, тому мешканці Криму не мають можливості зареєструватись сьогодні в Резерв Плюс. Рішення Конгресу, це такий відступ, рішення Конгресу, Всесвітнього конгресу кримських татар, який головуєте ви, на початку окупації прийняв рішення про те, що кримські татари мають знаходитись, проживати в Криму, нікуди не виїжджати. Отже, як зараз продовжувати українські документи чоловікам, які проживають в Криму? І друге питання другої категорії. Гостро постало питання новонароджених громадян України в Криму після повномасштабного вторгнення. Раніше їхнє окупаційне свідоцтво про народження в прискореному порядку за кілька годин визнавалося в Херсонській області. Наразі такої можливості немає. Отже, що тепер робити з документами цих двох категорій? Дякую.
Да, дуже складні питання. І чесно, і, на жаль, я не маю на них остаточних таких відповідей. Почну з другого питання, це народження дітей. І в той час, коли ще не було повномасштабного вторгнення, значна частина людей з різних причин, як правило, боялися. Я спілкувався, і я думаю, що і ви, і інші спілкувалися. Деякі люди просто боялися і за потреби виїжджати за межі Криму в сторону материкової України, бо вони вважали, що таким чином вони попадають на гачок окупантам, на спецслужбам. А тим більш, коли дуже часто, коли люди пересікали адміністративний кордон, переміщувалися, як правило, багатьох запитували, куди їздив, навіщо їздив, а ти тоді, бо вони ж там все, ну і такий переляк був такий. І тому і тоді значна частина народжених, вони не оформлювалися українськими документами про народження. Але тим не менш, вибір, ви тут абсолютно праві, був. Зараз такого вибору немає. Це питання от законодавства. Ми маємо, не стільки законодавства, а виконавчої влади. Ми маємо просто змоделювати кроки, які будуть задіяні перші от буквально години, дні, тижні поведінки української влади по звільненню Криму. І тут були різні пропозиції. Ми коли, до речі, 2004 рік, я про це не говорив, це був рік, коли ми всі дуже плідно і іноді дискусійно працювали над стратегією когнітивної деокупації Криму. І там якраз оце питання є. Це питання уряд має більш активно над ними працювати і знаходити рішення вже пов'язані з етапом звільнення Криму. І те, що стосується першого питання щодо «Резерв плюс», я не знаю тут відповіді, дійсно не знаю. Я не можу вам тут, я не хочу забирати ваш час.
Що ви порадили чоловікам
Мікрофон, будь ласка, уточнюючі питання.
Порадити, що їм саме?
Що ви порадили робити цим людям на окупованій території в разі відсутності от оновлених документів? Що їм робити сьогодні?
Ну, вони, знаходячись на території окупованого Криму, це не несе для них якихось там практичних наслідків. Відсутність їх реєстрації в цих реєстрах. Проблема в іншому, коли іноді мені говорять про те, що а чому вони всі не покидають окупований Крим і не виїжджають на материкову частину території, я намагаюся пояснювати, хоча це дуже складно, іноді мені не вдається. Тут є декілька таких моментів, факторів. Перше – це психологія кримських татар, які майже півстоліття не просто знаходилися дуже далеко від своєї батьківщини, а вони не могли повернутися, бо сам намір повернутися, він приводив до нових покарань. Людей знову і знову викидували. І тому у кожному кримському татарину чи татарці, незалежно від віку, десь генетично сидить про те, що покидання своєї землі це може статися навічно, ти можеш не повернутися. І такий психологічний момент є, і про це дуже багато говорять люди. Але є інше питання. Як тільки там зменшується кількість людей, які очікують на звільнення Криму, на повернення української влади, на відновлення суверенітету української держави, ми просто зменшуємо можливості повернення Криму. І моя особиста позиція в тому, щоб ті громадяни України, це в першу чергу кримські татари, етнічні українці, бо вони значною своєю частині вони абсолютно залишаються вірними українській державі, щоб вони зберігалися як ті спільноти, які і далі не сприйматимуть окупацію. Ми не знаємо, коли буде звільнення Криму. Ми сподіваємося, що це буде, умовно кажучи, завтра. Але там завжди має бути помітна сила, яка не сприймає російську окупацію і залишається вірними українській державі. Вони виконують своє завдання, якщо хочете.
Рефат ага, ви все ж не дали мені відповіді на попереднє питання, тому я ще раз проговорю. В резерві плюс, якщо не бути в резерві плюс, неможливо консульські питання якісь закривати. Тому які пропозиції має Меджліс, щоб зберегти зв'язок між громадянами України в Криму з країною, відмовитись від їхньої паспортизації до деокупації, якщо ця деокупація буде через 50 років?
Давайте трошки уточнимо. Тобто ви хочете сказати, будь-який громадянин України, який живе на окупованій території, як тільки з'являється в консульському закладі України в третіх країнах, він не може отримати послуги, в тому числі документування, поки він не зареєструється в Резерв Плюс. А є проблеми з реєстрацією чи є побоювання в реєстрації?
Є проблема з реєстрацією, тому що Там немає даних про кримські військкомати.
Ця система не пускає? Я не знав цього. Я чесно кажу, я пропустив це. Я пропустив це. Я думав інше. Я думав, що людина просто, ну, вибач мене, боїться і не хоче реєструватися. А ви мені зараз кажете, що якщо людина би і хотіла, то система його не допустить, бо там немає даних про Крим.
Там є декілька колізій, в тому числі з питанням Дії, електронним банкінгом та іншими моментами, які люди в Криму не можуть зробити, навіть виїхавши в треті країни.
Це я недавно цим ми розбиралися, але там трошки вирішили. Вибачте, давайте так, це питання я зафіксую. Якщо я ще щось не зрозумів, ми з вами в робочому порядку ще раз, ви мені його так сформулюєте, щоб я вже, ну скажімо, з початку вже нового року я міг би якимсь чином займатися, а потім ми публічно дамо разом з вами відповідь, що тут відбувається. Але я можу говорити там, де ми стикалися, це коли, ну, приїхали люди з окупованого Криму, звернулися до консульства Туреччини для того, щоб обновити документи. В них паспорти були просрочені. Мова йде про двох жінок, і вони конкретні люди, і вони звернулися до мене. Ми потім працювали з консулом. І для того, щоб записатися в електронну чергу, а це свого часу ми, в тому числі я, ну, демонстрував як дуже великий такий прорив, щоб уникнути корупції в чергах на консульських, бо, розумієте, була жива черга і таке інше. Я зараз говорю про 2022 рік, можливо, частину 2023 року. І потім Міністерство закордонних справ України розробило систему електронної черги. І для того, щоб стати на цю чергу, треба було зареєструватися через Приватбанк, тобто через певні системи, які вимагали, ну, певної легалізації тут на материковій частині України, а ці жінки цю... І тепер ми з міністерством, ну не тільки ми, там і інші, ну, бо зі всіх сторін, бо багато людей з цим стикаються з Херсонської, Запорізької областей.
І тепер допустили, що ті люди, які не мають прив'язки, да, як це сказати, до українських закладів, зокрема до банків, вони можуть, їм дали адрес спеціальний, це оголошено, електронна адреса, і тепер є дві черги. То електронна адреса і черга, яка реєструється через заклади, ну, через чи Дію, чи Приватбанк, я не зовсім тут зараз пам'ятаю. А в цій черзі надається послуги тоді, коли людина ідентифікується. І тут є така, але все одно тут знайшли вирішення. Тобто людей не кинули. А як бути з військовозобов'язаними, я поки цього не знаю. Як це виходить? Не знаю.